Шлях гідності – боротьба за права людини. У Чернівцях відбувся форум, під час якого представили щорічну доповідь Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Про деталі вже готова розповісти моя колега.
Об'єднати різні гілки влади, аби створити умови для конструктивного діалогу, головною метою якого є захист прав людини і громадянина. З цією метою у Чернівцях організували форум, фундаментом якого стала щорічна доповідь Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Це підсумок діяльності Офісу омбудсмана за 2023 рік, який дає можливість визначити, на якому рівні перебуває захист прав людини і громадянина як в Україні загалом, так і в Чернівецькій області, зокрема.
Це є захист прав дитини, це є захист прав членів родин, а також військових, які зараз перебувають в зоні бойових дій. На сьогоднішній день ми ще проговоримо про захист інформаційних прав, про рівні права та свободи. Будемо наголошувати сьогодні акценти на особах, які зазнали на сьогоднішній день агресії в умовах військового стану, це внутрішньо переміщені особи. Заакцентуємо увагу на міжнародній діяльності, а також матимемо на сьогоднішній день можливість говорити про справедливий суд.
За словами представниці уповноваженого у Чернівецькій області Ірини Ісопенко, кредит довіри до інституції значно зріс. Так, кількість звернень до омбудсмана збільшилась у понад 2 рази. Відповідно, кількість заявників перевищує 95 тисяч осіб. Високі показники і у представництва уповноваженого на Буковині, де кількість звернень збільшилась на 240%. Для того, аби покращити ситуацію, Офіс омбудсмана активно працює над налагодженням роботи у різних напрямках. Зокрема, на державному рівні створили Центр захисту прав дитини.
Ми працюємо над розбудовою нашої регіональної мережі і буде створено Центр захисту прав людини. Зрозуміло, що ми розкладемо акценти про повернутих дітей і про повернутих цивільних людей, і в тому числі про повернутих військовополонених. Ця цифра на сьогоднішній день сягає 705 маленьких українців, яких ми повертаємо спільно з командою Офісу омбудсмана України. І на сьогоднішній день понад 3 тисячі всього вже повернуто військових полонених і більше 900 осіб – це цифра, яка становить за минулий рік.
При представнику уповноваженого у Чернівецькій області як дорадчий орган діє експертна рада, до якої входять фахівці з різних сфер. Зокрема, у нашому краї є ціла низка питань, які стосуються як локальної адвокації, тобто невиконання певних пунктів законодавства, так і змін до законодавчого поля на рівні держави.
Експертна рада систематично засідає, допустимо, у нас відбувалися експертні засідання, які стосувалися і Проживання внутрішньопереміщених осіб, і проживання людей в геріатричних пансіонатах, а також перебування, допустимо, ті питання, які стосуються військових. Відповідно, приймалися рішення, які виносилися на рівень уповноваженого з прав громадян для того, щоб вносити зміни до законодавчої існуючої бази.
У системі організації роботи уповноваженого і його представництв важливим напрямком є також національно-превентивний механізм.
Оскільки місцем несвободи на сьогоднішній день є не тільки виправна колонія і СІЗО, а в тому числі ізолятори тимчасового тримання, пункти тимчасового тримання, психоневрологічні установи, геріатричні пансіонати, будинки дитини, тобто там, де людина перебуває 24/7, такі установи перебувають під контролем уповноваженого з метою моніторингу стану захисту прав безпосередньо в таких установах.
Зокрема, моніторинги регулярно проводяться у Чернівецькому слідчому ізоляторі.
Це є позитивні моменти в плані того, що десь націлюють нас відкривають десь, можливо, очі на певні якісь прорахування в службовій діяльності, на що потрібно безпосередньо звернути увагу з метою забезпечення та дотримання всіх прав і свобод людини і громадянина, які на даний час знаходяться під вартою в умовах слідчого ізолятора.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.